Зараз суспільство прокидається зранку і з таким: ми не виспались. Ми не виспались через ворожу атаку. А я в один момент прокинулась. Я прокинулась вдовою. Тому що моєму чоловіку Денису було небайдуже.
Денис Сакун, підполковник Повітряних сил ЗСУ, загинув під час однієї з масованих атак на Київ. Попри смертельну небезпеку, кинувся гасити пожежу. Та здетонувала бойова частина ракети. Денису назавжди залишилося 40.
Він тоді не обрав мене. Він не обрав наше спільне життя. Він обрав перемогу. І завдяки його діям я можу стояти тут, як і багато людей, які навіть не усвідомлюють цього.
Дружина Яна зізнається, досі важко прийняти вибір чоловіка. Денис завжди казав, хто, як не я. Він переселенець з Луганська, у 2018-му оселився в Ірпені, називав його другим домом. А 24 лютого 22-го війна прийшла і сюди.
Я пам'ятаю, як на початку війни всі ми кричали: «Закрийте небо, да, закрийте небо». І в певний момент небо закрили наші люди.
Денис пройшов навчання у США, опанував ЗРК «Патріот». Підрозділ під його командуванням знищив 127 ворожих цілей. Це і літаки, і калібри, і іскандери, кинджали та крилаті ракети, зокрема, три ворожих Су-34.
Денис дуже хотів бути батьком. Я дуже хотіла бути матір'ю. Але його вибір був, щоб матерями і батьками могли стати українці на території України, щоб вони могли народити своїх дітей тут. Саме тому він воював. Він воював до останнього свого подиху.
Із нагоди Дня повітряних сил ЗСУ в Ірпені вшанували пам'ять героя. Тут же зробили фотовиставку на честь тих, хто захищає наше небо.
Ми, військові, продовжуємо битися, продовжуємо битися за наше небо, за нашу віру, за нашу незалежність, за нашу свободу, за нашу ідентичність, за те, за що боролися ті хлопці в небі і на землі. Це наші зенітники, це наші льотчики, це воїни радіотехнічних військ, частин всебічного забезпечення. Ми шануємо пам'ять і продовжуємо битися так, як билися наші хлопці.